Друзі, сьогодні неймовірний день. Ми познайомилися з отакими хлопцями волонтерської групи «Самураї». Вони нас довантажили молоком, гранолами, мюслі. І там дуже-дуже багато для дітей. Спільно з мирним небом, як завжди, гарячі обіди, хліб, булочки. Тому Нескорений Харків вирушає до Циркунів. До речі, ми там не були дуже давно, всі скучили за нами. Так от, будні волонтерів завантажились по самое не могу и, и поломались. Ребят, день сегодня невероятный. Смотрите, кто к нам вернулся. Життя вносить корективи у життя волонтерів. Е, не пустили нас сьогодні до Циркунів, тому їдемо на Малу Рогань і в Чугуївському напрямку. Ну, трошки вам покажу, е, що тут залишили орки після окупації. Це мій топовий волонтер, яка повернулася до команди. Ми дуже раді всі. Так от, друзі, в таких умовах живуть люди. Води нема, газу нема, а світло частково відновили. І чомусь сюди дуже мало волонтерів їздить. Тут небагато людей проживає. Тому допомагайте волонтерам, допомагайте людям, щоб люди знали, що вони не самі, вони не кинуті. Всіми цими діями ми наближаємо нашу перемогу. Там, де були орки, там завжди дуже багато руйнувань. Все побито. Е, нас не пустили до одного селища, ми зателефонували іншому. Дивіться, які тут неймовірні люди, вони вже всі чекають, усі зібралися. Зараз швиденько вивантаємо вже гарячі обіди та летимо далі. Здравствуйте! Приїхали в Чугуїв до Наталії Івановни, вивантажили гранолу, молоко, антисептики, готові страви, хліб, теплі речі, полетіли далі у Малиновку.
Хлопці самураї, дякую. В Малинівці знаходимося, прифронтова. Все доставили, все привезли. Ось наш місцевий куратор зараз буде збирати людей, все роздасть.
Большая благодарность вам.
Привезли сьогодні і гранолу, і е, консерви, і молоко миндальне, і молоко.
Даже такое молочко.
І хліб привезли, і готові страви, і випічку, і ми полетіли далі.
Большая благодарность вам.
Збирати людей, все роздасть, привезли сьогодні і гранолу, і е, консерви, і молоко миндальне, і молоко.
И даже такое молочко.
І хліб привезли, і готові страви, і випічку, і ми полетіли далі.
Просто
Продолжайте движение прямо.
Ить. Волонтери Нескореного Харкова опять вирішили поїхати в ліс. Відвідати. Кстати, лес заминирован. Да. Это уже прифронтовая территория. И в таких условиях люди живут.
Они еще горят. Горячие.
Друзья, летим на Харьков. Были сегодня в Малой Рогані, Чугуеве, Малиновке и в нашей любимой Лаптевке. Ждите, через час будем.